Чи зможете ви отримати карту побиту, якщо ви працюєте від польської фірми по відрядженню, наприклад, в Німеччині, в країнах Скандинавії або в Нідерландах? І чи можна отримати цю карту побиту, не виїжджаючи зі своєї роботи назад в Польщу? Якщо коротко, то да, ви отримаєте карту побиту, це абсолютно без проблем, бо ви все одно офіційно затруднені на якійсь там польській фірмі, за вас платяться так само податки, неважливо, чи ви працюєте чи по умові о праці, чи по умові зліцення, кожен може претендувати на карту побиту, якщо ви заробляєте більше, ніж мінімальна звичайна польська заробітна плата. А відповідно, скоріш за все, ви точно получаєте більше. Стосовно того, чи можна не виїжджати з країни роботи назад в Польщу для подачі, так, такий формат може бути, якщо ви подастесь почтою і хтось буде пильнувати вашу документацію тут, в Польщі, слідкувати за письмами з ужонда, можливо, вас викличуть на відбитки пальців, і тоді вам треба буде приїхати і ці відбитки здати. Також, якщо ви подаєтесь на резидента, тоді обов'язково треба присутність саме тут на місці, тому що зазвичай таких людей завжди провіряє поліція по місту проживання. І дійсно ви повинні проживати, і ваші сусіди повинні підтвердити, що дійсно така людина там заїхала не вчора, а якийсь там певний період часу тут проживає там в цій квартирі або в тому будинку. Дякую за увагу, надіюсь, було корисно для вас.